Знов перераховуєш.
Збила мене. Та я ж просто таких грошей ніколи не бачив.
Ах, все ж таки хорошою жінкою була твоя мама. Царство їй небесне. І квартирку в порядку тримала. Дякувати цьому задорого продали.
Слухай, а давай на ці гроші купимо якусь круту тачку. Таку круту, щоб нікого в районі не було.
Вань, ну знову ти за своє. Звик людям пил в очі пускати, що ти крутий. Ну, ти тільки подумай, які можливості у тебе з цими грошима. М? Ну, хочеш бізнес відкрий, хочеш власне кафе. Ти ж все життя про це мріяв. М? Я тобі допоможу, а потім розкрутимось і купимо машину.
І коли це буде? А жити треба сьогодні, розумієш?
Щоб жити так, як ти хочеш, цих грошей замало.
Ой, ти. Галя! Ай, господи. Фух. На місці.
Після смерті матері Іван отримав у спадок двокімнатну квартиру в центрі міста. Нещодавно її вдалося продати за чималу суму, і тепер перед Іваном та його дружиною Галиною постало питання, куди витратити гроші. Думки подружжя різнилися, тож Іван вирішив поїхати до бабусі за порадою.
Баблюб, гроші я отримав. Багато. Моя мама торік померла і залишила нам у спадок квартиру. Ми її продали і зараз вирішуємо, що робити з грошима. От. Я вважаю, що потрібно купити машину. Ну, може, там техніку, якусь речі. А от моя дружина каже, що ці гроші треба вкласти в бізнес.
Заплющ очі, подумай про своє майбутнє і вибери кілька цибулин.
Ми якось планували відкрити кафе, бо я кухарем працюю, знаю, що і як влаштоване в цьому бізнесі. Але я вважаю, що для розкрутки потрібна машина. Ну, бо це ж статус. Ну, як буде статус, будуть і клієнти, і партнери. Ну, не пішки ж ходити на бізнес-зустрічі, правда ж? І взагалі, чи буде той бізнес прибутковий, неясно. А от якщо купити машину, ну, то їздити на ній можна вже завтра. А? А.
Дружина твоя права. Гроші ці треба вкласти у власну справу.
Ви впевнені?
Поглянь, з усіх цибулин ти вибрав лише ті, що з паростками. Тож і бізнес ваш буде розвиватися і буде прибутковим. Ви станете заможними людьми.
То машину можна купити і пізніше. Навіть ще краще.
А чому ти не кажеш, що тобі видіння було пов'язане з цими грошима?
Та я просто думав, що ви будете вважати мене божевільним, що я бачив, як гроші перетворюються на труху.
Не просто так ти це бачив. Це знак. Твої гроші і справді можуть перетворитися на непотріб, якщо й далі будеш грати на публіку і видавати себе тим, ким ти не є.
Ой, моя дружина теж мене за це сварить.
А ще бачу, щось ти неправильно робиш, але поки не можу сказати, що саме. Час покаже. А тобі раджу відкрити власну справу.
Ніби все на місці.
Вань, ти переклав би з кухні.
Е, ні. Навіть якщо грабіжники до нас залізуть в квартиру, вони точно не будуть шукати на видному місці. Вони ж де зазвичай шукають? Десь там в кімнаті, під матрасом, в шафі. А тут ні.
Ти краще розкажи, що сліпа сказала.
Що вона сказала? Що гроші краще вкласти в бізнес.
От бачиш, я ж тобі казала. Ось номер. Зателефонуй.
Хто це?
Це знайомий мого колеги. Він якраз дає в оренду приміщення під невеличке кафе. Там є усе обладнання, і холодильники, і морозильні камери. І ціна хороша.
Ну, добре. Я тоді завтра наберу і одразу розрахуюсь.
Угу.
Мам, а скоро їсти?
Скоро, синку, йди руки мий.
О, весь в батька. Такий самий дикунський апетит, як у мене. Я теж їсти хочу.
Угу.
Пішов руки мити.
Івану кортіло витратити хоча б частину грошей зі спадку, однак він пам'ятав пораду бабусі про те, що ці кошти не можна чіпати. Тож, щоб уникнути зайвих витрат у важливій справі, Іван звернувся до кращого друга.
О, дякую тобі. Виручив мене, а?
Ну і навіщо тобі костюм? Що ти вже замишляєш?
Сьогодні вечором просто зустріч однокласників. Ну, не піду ж я туди в своєму кухарському кітелі, правда?
Тільки дивись, не забрудни, мені в понеділок на роботу.
І та що йому там станеться? Я тебе прошу. Слухай, може, ти мене підвезеш сьогодні вечором? М?
Ну ти і нахаба.
Хочеш, щоб всі думали, що я в шоколаді, а?
Та не питання, підвезу.
От тільки знаєш, що я тобі хочу сказати?
Що?
От серед усіх моїх друзів тільки ти так любиш понти.
Ой, я не бачу в цьому нічого поганого. Ну що, домовились?
Та домовились.
А,
На зв'язку.
дякую.
Іван був дуже радий, що друг погодився його підвести, адже чоловікові дуже хотілося справити враження на колишніх однокласників. На його думку, крута машина і дорогий костюм – це саме те, що було потрібно. На зустрічі випускників Іван дійсно вразив колишніх однокласників. Усі повірили в те, що він солідний бізнесмен, який досяг великого успіху. Навіть Інна, найкрасивіша дівчина класу, в яку Іван був колись закоханий, звернула на нього особливу увагу.
Ну, все, все добре. Ванечка, а ти куди зібрався? Чи ж а, так рано?
А мені вже просто пора.
Да? А тобі також скучно, правда? Ці розмови про ці сім'ї, дітей. Ай, терпіти не можу. А якщо ти підеш, я теж піду. Тебе водій має забрати, да?
А ні, ні, я його відпустив. Думаю, таксі викликати.
Ти знаєш, я в школі ніколи б не подумала, що ти станеш таким а, крутеликом. Ти такий успішний, такий мужній і, до речі, такий привабливий.
А?
Угу.
Ну, в школі ти цього не помічала.
Ти знаєш, у мене вдома є класне шампанське. Ходімо до мене. Обіцяю, не пожалкуєш.
Та просто у мене завтра дуже багато зустрічей.
А, да, ну да.
Перемовини.
Такому зайнятому чоловікові не завадить розслабитися. Ну ходімо, ходімо, Ванечка. Ну пішли, мій хороший.
Ну, ходім.
Іван не зміг встояти перед спокусою, і невдовзі між ним та Інною зав'язався роман, який вимагав від чоловіка чималих витрат.
Вань, ти що, витрачаєш гроші зі спадку? Мені здається, тут більше купюр було.
Та ні, я переклав в інше місце, ну так, як ти казала.
А ці гроші у тебе в руках.
Це премія. Мені премію видали. На, купи продукти.
А ти дзвонив людині, яка займається орендою приміщення?
Е, давай я його пізніше наберу. І ми все домовимося. М?
Тату, тату, допоможи з уроками.
Сину, звернись краще до мами, бо в мене зараз реально багато справ. А я тобі з премії куплю ту машинку, яку обіцяв. М?
Іван почувався дуже ніяково перед дружиною та сином через те, що змушений був їм брехати. Проте чоловік вже не міг зупинитися.
Котику, ти такий щедрий, дякую.
Для такої жінки, як ти, взагалі нічого не шкода. Тримай.
Ой, дивись, котику. Пляма начебто від олії. А де це так забруднився?
Якої олії? У нас в офісі нема олії.
А ну, швиденько все знімай, я в пралку кину. Давай. А, до речі, зайчику, а коли ти запросиш мене в гості в свій заміський будинок? А ми б могли гарно провести там вихідні?
Та там просто зараз ремонт, розумієш, він весь в шпаклівці.
М? Ну, да.
Та й дихати там нема чим, <laughs> ну, розумієш?
Ясно. Чуєш, а в тебе готівка є? Хочу завтра поїхати на роботу на таксі.
Та це взагалі без питань.
М? Угу.
Тим більше для мене це дрібниці. Ух! Ти це бачила?
Та що сталося, котику? Тебе що, температура чи що?
Та ну.
Нове видіння змусило Івана знову поїхати до бабусі. До того ж він відчував провину перед дружиною, яку зраджував, однак і до коханки його сильно тягнуло.
Баблюб, я знову бачив, як гроші перетворюються на труху.
Казала я тобі, не можна ці гроші витрачати.
Та це не я, це все Інна. Ну, вона моя, вона, ну, моя однокласниця.
Знаю я, хто вона така. І от що тобі скажу. Даремно ти на коханку гроші витрачаєш.
Розумієте, воно якось так все закрутилося, що я не знаю, як тепер викрутиться. Інна, вона дивиться на мене, як на божество. Хоча я й не знаю, чи потрібен я буду їй такий, як я є.
Катю, принеси йому води колодязної.
Дякую. А от Галя, дружина моя, вона мені як рідна, сина мені родила. Інколи здається, що от люблю її, а інколи, що якось за звичкою живемо.
Ось тримайте.
Дякую.
Відпий, а потім дай мені.
Добре?
Якщо залишишся з Інною, життя собі зіпсуєш.
Та просто тягне мене до неї.
Бо вона тебе приворожила. От ти й прив'язався до неї.
Як це приворожила? А, а з цим можна щось зробити?
Тобі потрібно розбити бокали, з яких ви пили під час першої вашої зустрічі. Катю, прибери. А ще ти маєш проявити рішучість і перестати себе видавати за того, ким ти не є. І самому розійтися з Інною, бо інакше не лише гроші втратиш, а й дружину з сином.
Розлючений Іван наступного ж дня поїхав до Інни з рішучим наміром розірвати стосунки.
Це ті бокали, з яких ми пили після зустрічі випускників, так?
Ну так, стоять як щаслива згадка про початок наших стосунків. А чому ти питаєш?
Бо ти мене приворожила. Не лила сюди якоїсь отрути.
А що ти таке говориш, Ваня? Ну, що це за маячня?
Ніяка це не маячня.
Ну, котику. Слухай, ну ти ж серйозний бізнесмен. Як ти можеш таке вірити? Ну, які привороти? Ваня, які привороти? Тобі що, погано зі мною? Ну, подивись на мене, Ванечка, я ж тебе кохаю. Ну, поцілуй мене, ну. Ну, поцілуй мене. Ну, я ж бачу, що ти мене кохаєш. Ти ж мій один, єдиний. Ти такий класний.
Врешті-решт, Івану забракло рішучості встояти перед жіночими чарами коханки. Більш того, в якості вибачення за образливі підозри Іван пообіцяв Інні відпочинок на морі. Однак чоловік розумів, що його обман заходить надто далеко.
Ну?
Та просто зараз на роботі дуже багато проблем. Але трошки пізніше.
Ну, ти так багато працюєш, тобі неодмінно треба відпочити. Ну, хоча б на тиждень, а? А? Ну?
Ну, добре.
Котику, ти в мене такий щедрий. Чуєш, а завжди хотіла тебе спитати, а чому від тебе так часто е, пахне їжею? Сьогодні чи то рибою, чи то котлетами?
Це просто в їдальню ходив. Ну, не в їдальню, а цей бізнес-ланч.
Да?
Тому.
Оце так зустріч. Привіт.
Привіт.
Вань, відійдемо на хвилинку.
Вибач.
А це хто така?
А ти мені лекцію читати будеш?
Вибач, старий, але я не мовчатиму. У тебе чудова дружина, син. Що це за дівка?
А вибачте, я тут почула щось незрозуміле. А в тебе що, є сім'я? Ти мені брехав?
Ну, ви тут розбирайтесь, а я краще піду. А ти, Вань, подумай,
Ваня, а в чому справа? Що взагалі відбувається?
Послухай, Інна, немає у мене ані бізнесу, ані зайвих грошей, а от сім'я є.
Ну, ти козел, як і всі чоловіки.
Іван повернувся додому, але там на нього чекала несподіванка.
Галя! Галя! А що відбувається?
Ми з Валіком їдемо жити до моєї мами. Він, до речі, вже там.
Чого це?
Ти ще маєш нахабство питати, чого? Того, що всі знайомі вже шушукаються, як я терплю твої зради.
Галя, Галя, почекай. Галя, послухай.
Навіть слухати не хочу.
Іван зрозумів, що через своє бажання вихвалятися він втратив найдорожче, як і попереджала бабуся. Чоловік зрозумів свою помилку, але надто пізно. Іван згадав пораду бабусі про те, що мав розбити бокали, з яких вони з Інною пили під час першої зустрічі. У чоловіка лишилися ключі від квартири коханки, тож поки жінки не було вдома, Іван знайшов заговорені бокали. Чоловік виніс їх на вулицю, щоб там розбити. Після проведеного ритуалу Іванові стало легше. Туга за Інною розвіялася, наче марево.
Да, Галь. Як це Валік зник? Як так, Галя?
Дізнавшись про те, що батьки розлучаються, дев'ятирічний син Івана та Галини утік з дому. Валіка розшукували правоохоронні органи, проте чоловік не хотів гаяти часу і поспішив до нас.
Баблю, все сталося, як ви казали. Я втратив гроші, дружину, тепер син кудись втік. От де його зараз шукати?
Сина ти знайдеш, якщо зробиш, як я скажу. Але проблеми твої через гроші прийшли. Дай мені купюру свого гаманця.
Зараз. Ось тримайте.
Бачу, що вдома гроші ти на столі тримаєш.
Ну так, на кухонному столі під клійонкою, так просто надійніше. Ну а що?
Існує така прикмета. Не можна, щоб гроші довго лежали на столі, бо інакше швидко їх розтратиш на неважливі і несуттєві речі.
Та я просто не знав.
Вже тепер і вже пора. Оці гроші завтра віддай як милостиню. Тоді біда від тебе відійде.
Добре. Так а сина де шукати?
Дай мені його фотографію.
Ось, тримайте.
Це не твій син, але цей хлопець зараз в небезпеці.
Як це не мій син? А чий?
По крові він тобі чужий, але ти його батько. Бачу міцний зв'язок між вами. І врятувати його зараз можеш лише ти.
Ну, ладно. Де його шукати?
Де ви з сином гуляти любите, є закинута будівля сірого кольору. Там його й знайдеш, серце тобі підкаже.
Ну, добре. Дякую.
Іван розшукав Валіка саме там, де вказала бабуся. На щастя, чоловік встиг вчасно знайти дитину, адже хлопчик зазнав значного переохолодження.
Сину, сину, все нормально. Що з тобою?
Тату, я.
Все нормально, все добре. Тримайся, сину, тримайся. Алло, швидка? Так, потрібна ваша допомога. Хлопчик дев'ять років, дуже сильно замерз.
Наступного дня, за порадою бабусі, Іван віддав гроші з гаманця як милостиню. Після того чоловік разом із дружиною навідав сина у лікарні.
Та я його як побачив, я так перелякався.
Добре, що йому вже краще, і лікар сказав, скоро випишуть.
Mm.
Я піду, мені ще до мами треба.
Почекай. Хто справжній батько Валіка?
Отже, ти дізнався? Це мало колись статися. Ще до нашого з тобою шлюбу я зустрічалася з Микитою, пам'ятаєш? Потім у нас з тобою несподівано закрутилися стосунки, і я дізналася, що вагітна. Я збрехала, що вагітна від тебе.
Чманіти. Тобто Микита справжній батько Валіка?
Так.
Ой. А він хоч про це знає?
Ні.
То й не кажи йому. Валік мій. Наш з тобою син. Чуєш?
І як ми будемо жити далі?
Я не знаю. Давай спробуємо заново. Якщо ти мене пробачиш, я обіцяю вас ніколи не кривдити.
Можемо спробувати.
Іван та Галина знайшли у собі сили пробачити одне одного. Чоловік нарешті навчився приймати рішення та відповідати за свої вчинки. Тепер у нього немає власного бізнесу, але є сім'я, яку він цінує понад усе. Бабуся нагадує прикмету: не можна, щоб гроші довго лежали на столі, інакше ви швидко їх розтратите на неважливі та несуттєві речі.